Знову риболовля. Темна пасмурна погода. Це означає, що ми обираємо темну приманку. Наприклад, фіолетовий колір. Дюйми приблизно 3,2-4,5. Це ідеальна приманка у таку пору. Як тільки приманка торкнулася до дна, ми робимо проводку волочінням по дну і перевіряємо дно, наскільки там є бровки або коріння, чи ще якісь перешкоди. Завчасно перевіривши це місце, я знаю, що тут є бровка за 15 метрів від човна. Тому, як правило, риба стоїть завжди біля неї, і атака буде миттєвою. Але й часто хижа риба клює і в товщі води або на руслі. Але якщо воно зазвичай рівне, без ніяких перешкод, рідко коли там може бути клювання. Хіба що якийсь судак залітає. А так тільки на бровках, коряжниках і камінні. Ось приманка вже близько до човна. Є. Друзі, сидить. Судачок. Щука. Щука, друзі, щука.
Дивіться, яка з язвами. Таку випускати не можна. Посажу її. Дома щось придумаю. Гляньте, які язви. Фу, кака.